Добрий вечір. З 1 січня в трудовому законодавстві відбулись значні зміни. Зокрема, посилено відповідальність роботодавця за порушення у сфері трудових відносин. Вступили в дію і нові умови прийому на роботу. Отже, сьогодні мова буде йти про зміни в трудовому законодавстві. Законодавчі нюанси тлумачитиме юрист Анастасія Рябінічева. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Отже, давайте почнемо, яка мета змін в трудовому законодавстві і взагалі чи вони були на часі?
Зміни були, звичайно, дуже доречними, оскільки, як відомо, чинний кодекс законів про працю, він був прийнятий ще у 71-му році, тому необхідність змін назріла давно. Звичайно, вносилися зміни, десь воно нормативна актуалізація проходила, ну, але, звичайно, що є вимога така привести наше законодавство десь у відповідність до європейських стандартів, десь, от, знову ж таки, посилити відповідальність роботодавців, більш посилити захист прав працівників. Тому, звичайно, потреба в таких змінах вона є, була, існує і зараз, і тому це все є дуже актуально і дуже позитивно.
Ці нові зміни, вони комфортні більше для роботодавців чи для найманих працівників?
Насправді, законодавець, напевно, керувався більше потребою захисту прав працівників, але якщо глянути на ці зміни в цілому в сукупності, то може скластися таке враження, що більше посилена відповідальність роботодавців і воно, ну, більш, ну, спрямовано на відносини зі сторони роботодавця, да, не зі сторони працівників. Ну, але в цілому все одно це є позитивно і воно стосується як працівників, так і роботодавців.
В нових змінах є якісь фактичні відносини, йдеться про фактичні відносини роботодавця і податкової. Це все взаємопов'язано, наскільки я розумію. Можете трошки про це розказати?
Так, ну основна така зміна, яка відбулася, це раніше чинне законодавство передбачало, що трудовий договір може бути укладений фактично, тобто з моменту, коли працівник фактично допускається до роботи, вважається, що трудовий договір укладено, навіть якщо не було видано якогось окремого наказу чи розпорядження про прийняття працівника на роботу. З новими змінами тепер є обов'язкова вимога для роботодавця видати відповідний наказ, це перша вимога, і друга вимога – це повідомити відповідний податковий орган про прийняття такого працівника на роботу. Ці відносини між роботодавцем і податковою, вони поки що залишаються неврегульованими, оскільки повинен на виконання цієї норми бути прийнятий окремий порядок Кабінету міністрів України.
Ну, але наразі такого порядку немає, сподіваємося, що він буде прийнятий. Фактично, податкова служба тлумачить цю норму таким чином, що та звітність, яка подається, і так подавалася і подається після прийняття будь-якого працівника на роботу до податкового органу, ну, вважається таким повідомленням про прийняття в розумінні цих от нових змін.
Ну, разом з цими змінами посилилась і відповідальність за несплату єдиного соціального внеску, так?
Так.
І я так розумію, що це було зроблено для того, аби стимулювати виведення з тіні заробітних плат. Отже, про умови використання понижуючого коефіцієнту послухаємо коментар програми і продовжимо розмову.
Сьогодні, в принципі, діє одна умова, якщо так брати, це ріст заробітної плати на 20% і більше до відповідного періоду минулого року. Середню зарплату. Тут все. Якщо роботодавець збільшує заробітну плату на 20% і більше, тоді тут вже коефіцієнт розраховується в залежності від того, наскільки збільшується заробітна плата. Якщо на 20%, тоді коефіцієнт становить 0,99. Ну, в принципі, майже такий, як цей, що діє на сьогодні. Тобто ставочка. Якщо заробітна плата збільшується суттєво, скажімо, в 2,5 рази від діючої, тоді застосовується коефіцієнт 0,4 до діючої ставки. Ну, тобто, говоримо ще раз, є на сьогодні роботодавці, які виплачують заробітну плату більшу, ніж офіційно її декларують по обліку. Чому? Ну, тому що одно з таких їхніх аргументів було це те, що навантаження на фонд заробітної плати досить велике в нашій країні. Ну, це в основному це якраз і досить значна ставка єдиного соціального внеску. Тому законодавець цими змінами процедуру спростив так, що при легалізації цієї заробітної плати, яку вони вже виплачували, або ті, які дійсно ще не виплачували, при піднятті заробітної плати, ще раз кажу, 20% і більше, розмір єдиного соціального внеску залишається на тому рівні, якому був сплачений в минулому році при меншій заробітній платі. Вказаними змінами також проголосовано норму, яка зобов'язує роботодавців при виплаті заробітної плати нижче мінімально встановленого рівня все одно сплачувати єдиний соціальний внесок з розміру мінімальної заробітної плати. Тобто тут також десь були роботодавці, які на бумазі показували, що й нижче мінімальну заробітну плату, при тому, що виплачуючи її в більших розмірах. Тут ще також законодавець передбачив, що якщо навіть і заробітна плата виплачується нижче мінімальної, То єдиний соціальний внесок все одно сплачується з мінімальної заробітної плати, тому тут немає резону і тут десь занижувати офіційну, так скажемо, білу заробітну плату. Платники просто заповнюють звіт по єдиному соціальному внеску, так як вони заповнювали дотепер, і згідно цього звіту нараховують вже суму ЄСВ, ну, не при виконанні вказаних умов застосовують понижуючий коефіцієнт.
Ну і давайте тепер детальніше поговоримо про нові правила прийняття працівників на роботу. Що потрібно знати тій людині, яка прийшла оформлятися?
Людина повинна обов'язково вимагати у роботодавця ознайомлення із наказом про прийняття його на роботу. В наказі, відповідно, має бути зазначена посада, має бути зазначений оклад. І з таким наказом працівник ознайомлюється під розписку. Раніше було досить багато таких випадків, коли просто на підставі усної домовленості людина прийшла на роботу, переговорили, домовились, ну і там з понеділка виходь на роботу. З понеділка людина виходила і далі вже продовжувала ходити на роботу там з дня на день. Ну, добре, якщо роботодавець, да, такий законопослушний, да, і дотримується вимог закону і виплачує заробітну плату, ну, веде себе як сумлінний роботодавець, незалежно від того, що був наказ чи не був наказ. Але ну, відтепер дійсно працівник повинен вимагати цей наказ, оскільки буде вважатися, що особа неправомірно прийнята на роботу. Це буде і відповідальність як роботодавця, так і потім, ну, цій людині буде важче десь потім в майбутньому доводити сам факт прийняття його на роботу працівника.
Можливо, навіть судитися з цього приводу, чи в цьому випадку працівник не має жодних прав?
Ні, він має права, і це теж одна із новел змін, які набрали чинності з 1 січня. Тепер одна із категорій судових справ – це є позови працівників про встановлення періоду фактичної роботи, періоду часу фактичної роботи. Тобто людина, якщо працювала без дійсного наказу, а потім роботодавець з якихось тих чи інших мотивів відмовляється визнавати цей факт, то працівник в цьому плані тепер захищений роботодавцем, він має право подати відповідний позов до суду і встановити той факт, що з такого по такий-то період він перебував у трудових відносинах із роботодавцем, відповідно, на нього поширювалися всі вимоги трудового законодавства, він має право на всі гарантії, пільги, які передбачені трудовим законодавством, і на виплату відповідної заробітної плати. І суд при ухваленні такого рішення обов'язково повинен встановити і розмір заробітної плати, яка підлягає виплаті працівнику за цей період. Це позитивно, тому що, от, маючи таке рішення, працівник потім може і отримувати всі гарантії, які стосуються соціального страхування, потім десь при виході на пенсію йому буде легше доводити свій стаж і трудовий, і страховий.
Ну, тому от в плані судового врегулювання, то тут от є така позитивна зміна.
Ну, ще можливо назвати, наприклад, випробувальним терміном або стажуванням, аби не брати потім на роботу. Чи бували взагалі в практиці такі випадки, коли доводилось?
Бували, звичайно, дуже багато так от роботодавців себе поводять, що, ну, вони бажають більш краще дізнатися, бо під час співбесіди не завжди можна виявити всі там професійні якості і особистісні якості працівника. І тому от така ставилася вимога, що, ну, попрацюєш там 2 місяці, а я потім подивлюся, брати тебе на роботу чи ні. Ну, в такому випадку буде, звичайно, складніше трішечки доводити, тому що, ну, але можливо, тобто прийдеться залучати свідків, да, десь там підтверджувати якимось листуванням, можливо, якимось ну, виконання своїх трудових функцій, доводити, що я дійсно те, те, те робила, да, от зверталася там або щось, ну, якісь документи готувала, ну, якусь там функцію, яку виконувала, яку мала робити, це треба буде доводити. Ну, але це можливо, тобто можуть бути і такі в практиці дійсно випадки були там, і з приводу прийняття на роботу, от наскільки я знаю, по Україні були випадки про надання там якихось послуг перукарських, да, коли дійсно приймають на роботу без наказів, без нічого. От 2 місяці, 3 людина попрацювала, потім щось не спрацювалося і, ну, її звільняють, фактично не прийнявши на роботу. Тому випадки такі були, я думаю, що вони і далі будуть, але трішечки воно тепер краще врегульовано.
Але за стажування або випробувальний термін виплачується зарплата. Ця норма є прописана, так?
Та, тепер є така цікава теж зміна, вона більше, звичайно, стосується студентів вищих навчальних закладів і ПТУ. Вони під час стажування, обов'язок роботодавця тепер є завести на них трудову книжку. Тобто це цікава така зміна, яка теж сприяє більш законному оформленню трудових правовідносин. Оця трудова книжка повинна бути заведена на 5-й день роботи таких от студентів, і на них, відповідно, знову ж таки поширюються всі вимоги законодавства про працю. От це така зміна дуже позитивна в плані от стажування була введена законодавцем.
Ну, ще кілька років тому зі студентами або взагалі, ну, в основному зі студентами підписували договори. Взагалі, яка є різниця, які бувають договори? Це цивільно-правові угоди, трудовий договір. Які є права у людини в такому першому випадку і в другому? Трошки давайте розтлумачимо.
Ну, дуже часто люди не усвідомлюють цієї різниці. Дійсно, може людина працювати по договору, підписавши договір про надання послуг або про виконання якоїсь роботи. Ну, він так і буде, він може називатися, як правило, там, договір підряду, як правило, хоча це теж юридично не дуже грамотно. Да? Ну, а може працювати по наказу про прийняття на роботу, тобто як по трудовому договору, як працівник. Різниця дуже суттєва, я би сказала, навіть іноді кардинальна <laughs> ця різниця. Чому? Бо при укладенні і виконанні роботи за цивільним договором на працівника не поширюються норми трудового законодавства. Це означає, що людина не має права вимагати відпустку, не може піти на лікарняний. Тобто всі-всі-всі оці моменти, на які має право працівник за трудовим договором, по цивільному договору на таку людину не поширюється. Тому що у цивільному договорі має значення результат. Тобто договір укладається, наприклад, на надання якоїсь послуги, ну таке, як от теж перукарські послуги, ти там замовив послугу, отримав результат. Да? От це все. І ця така суть цивільного договору. Навіть якщо там прописано, що людина там виконує ці послуги, надає ці послуги протягом певного періоду. А в трудовому договорі важливим є процес, тобто роботодавець зацікавлений у тому, що людина виконує якусь трудову функцію, тобто вона виконує свої посадові обов'язки, вона там несе якусь відповідальність за виконання цих трудових обов'язків. Да, результат теж має значення, але, ну, відповідно, це форма цього результату, вона не матеріальна, тобто роботодавець більш зацікавлений в тому, щоб була цей от сам процес праці врегульований. Ну, тому треба розуміти, що якщо підписується договір цивільно-правовий, де написано, що це цивільно-правова угода там, про надання якоїсь роботи чи виконання послуг, то просто люди, ну, не будуть мати можливості там, піти у відпустку, да, от такі всі моменти.
Тобто зробив роботу, отримав гроші і все.
І все. І розбіглися. Тобто далі роботодавець не несе відповідальності, наприклад, за те, що він заробітну плату порушує строки виплати. У трудовому праві це дуже все врегульовано, це може бути і навіть до кримінальної відповідальності невиплата працівникові заробітної плати. У цивільному праві буде інша відповідальність, ну, людини, яка найняла вас на роботу, ну, грубо кажучи. Це буде відповідальність цивільна, це можна, да, йти в суд, просити стягнути цю оплату, ви маєте на неї право, ну, але це буде оплата праці, оплата виконаної роботи, так скажемо, наданих послуг, а не заробітна плата в розумінні законодавства про працю.
А податки з обох видів договорів із оплати стягуються?
Так, там трішечки у цивільному цивільному договорі оплачується так само той дохід, який людина отримує, ну, але кількість от, ну, оподаткування, да, вона, розмір оподаткування менший. Тобто в трудовому праві там дуже багато є цих нарахувань по фонду оплати праці, які повинні сплачуватись, по цивільній угоді вони трішки менші. І тому от за рахунок такого зменшення іноді більше ну, роботодавці, їм більш прийнятно, да, вигідніше от укладати цивільні договори угоди, бо відповідальність менша і, от, ну, і оплата, витрати на ці всі соціальні гарантії працівника, вони менші.
Вигідніше. А якщо нараховується пенсія, вона враховується ця оплата праці?
Так, це, ну, враховується, тобто оплачується і, ну, як дохід, да, йде, але він десь по звітності все одно зазначається. Тому воно враховується, ну, але по трудовому законодавству воно якби ну, не так, різне.
Чи є зміни у випадку звільнення працівника? Можливо, є в нього стало більше прав, взагалі, які права має працівник?
Ну, при звільненні, в принципі, змін в частині звільнення зараз не було, тобто так, як воно і було, регулювалося, так воно і зараз є. При звільненні людина має право на отримання трудової книжки, має право на розрахунок, на використання відпустки, якщо працівник не використав цю відпустку протягом, ну, своєї роботи. Це все лишилося, тому коли людина звільняється, вона має право від свого роботодавця це все вимагати. Це відпустку, да, або компенсацію за відпустку, якщо людина не хоче її зараз іти у відпустку.
Невикористану відпустку.
Ну, бо буває так, що, ну, треба от терміново, да, людина, можливо, десь знайшла іншу роботу, то терміново треба звільнитися, там, навіть строк може зазначити, от, написати заяву і написати, що я хочу звільнитися з такої-то дати. Має право людина, і роботодавець не має права відмовити людині, ну, якщо є якісь обставини, ну, тобто там якийсь переїзд, наприклад, на інше місце проживання і так далі.
Чи передбачені фінансові санкції за порушення законодавства про працю, власне, для роботодавців?
Зараз от у зв'язку із прийняттям цього нового закону з 1 січня 2015 року відповідальність роботодавця посилилася дуже значною мірою. Тепер відповідальність є не тільки кримінальна, адміністративна за порушення прав працівників і законодавства про працю, але й навіть фінансова. Це штрафи, які передбачені безпосередньо Кодексом законів про працю.
Дуже посилена, оці штрафи, вони збільшилися в рази. Тобто може здатися, що це дійсно серйозна відповідальність, це близько так, от, мінімум 17 тисяч гривень, максимум по кримінальній відповідальності це може бути до 400 тисяч гривень. Порушення, в першу чергу, це те, про яке ми говорили, якщо людину приймають на роботу, фактично не підписуючи наказ про прийняття працівника на роботу. Є і інші порушення, наприклад, невиплата всіх внесків, да, які повинні сплачуватися із заробітної плати працівника, тобто це ухилення вже від сплати цих обов'язкових платежів. Там, залежно від розміру недоотриманих фондами соціального страхування доходів, от ця відповідальність може зрости до 400 тисяч гривень. Тобто відповідальність велика, тому роботодавці, сподіваємося, тепер будуть більш уважно ставитися до дотримання навіть формальних вимог трудового законодавства. Тобто все фіксувати, все повідомляти податкову службу, виконувати всі покладені на них обов'язки.
Будемо сподіватися, що наша програма теж цьому сприятиме. Будуть знати про свої права і працівники, і роботодавці. Дякуємо за роз'яснення. Залишайтесь на Тисі. Нехай щастить.